Слово надається ректору Херсонського національного технічного університету Олені Чепелюк. Тема виступу «Релоковані університети і лідерс- лі- і лідерство. Проблеми і виклики». Будь ласка.
Фотографування – це святе. Отже, шановні колеги, хочу розпочати традиційно з вдячності. Дякую дуже за те, що зібрали нас тут. Дякую дуже за те, що дали нам можливість поспілкуватися, обмінятися думками. Я в захваті від попередніх доповідей. Я вже написала собі список, до кого з вас, з яким питанням я звернуся, якщо дозволите. І давайте знайомитись. Отже, зараз розберусь з клікером. Все зробить, зрозуміло. Не розберусь з клікером. Все. Треба було потренуватися. Я розумію вправо-вліво. Отже, Херсонський національний технічний університет – це університет, якому шістдесят п'ять років. І нам не просто шістдесят п'ять років, а е, в найкращі часи в нас було одинадцять тисяч студентів. Зараз значно менше, але ми зберегли сам університет. Наш університет – це п'ятдесят тисяч е, випускників. Все, я розібралась, дякую. Отже, е, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми мали мрії, ми мали надії, ми мали плани. Але ці плани перетворилися на виживання, на формування нової команди, на те, що ми повністю оновилися. Тому що е, попередня команда вирішила залишитись в Херсоні. Нам потрібно було закінчити навчальний рік, нам потрібно було виплатити заробітну плату і видати дипломи. І тільки невелика частина переїхала до Хмельницького, де зараз ми і релоковані. Це було важко з одного боку, а з іншого боку, це дозволило дійсно оновити команду повністю. І е, сьогодні я хочу говорити про е, те, що так ми е, виконуємо Ерасмуси, так ми пишемо проекти, так е, ми розвиваємось, але я хочу е, говорити про те, де ми можемо бути дотичними до вас і де ми можемо е, робити ну, такі спільні проекти. Ну, перше, чим, е, про що хочеться сказати, це міжнародна науково-практична конференція «Синергія науки і бізнесу в повоєнному відновленні регіонів України». І тут е, присутні ті, хто були і в організаційному комітеті. Я дякую Віктору Леонідовичу і решті. Це Дійсно така конференція, яка об'єднала чотирнадцять партнерів, які робили і працювали разом. І я хочу сказати, що ми зараз майже доверстали збірку, яка буде складатися з трьох томів цікавих праць, цікавих напрацювань, і маємо надію на те, що вона буде такою хорошою традицією. Чим нам ще пощастило нашому університету? Тим, що саме студентське самоврядування переїхало в Хмельницький. Ми одразу взяли, це такий лайфхак, одразу взяли їх працювати на в виховний відділ, і вони організовують з новими думками, новими ідеями, роз, організовують низку заходів, які ми реалізуємо онлайн. Ну, перший е, захід, е, який хотілося б мені анонсувати, це студентський джем. Я вас запрошую стати частиною наступного студентського джему. Це такий захід, коли ви, е, студенти викладають один одному. В цей день в університеті нема пар. І в три або чотири потоки студенти читають лекції про лідерство, про комунікації, про те, що їм самим цікаво. Такий дуже цікавий потужний досвід. Ви бачите, що було більше трьохсот учасників. Дійство затягнулося до дев'ятої вечора, тому що їм було цікаво. Ще одна така цікава ідея від студентів – це профорієнтація. Виступали саме випускники нашого університету. Вони сформували чорний лист, список тих, до кого не йти на роботу. Вони вчили один одного писати резюме. Вони ділилися тим, як ефективно, швидко і потужно знайти роботу. І я теж маю надію на те, що до наступного профібуму доєднаються і ваші студентські спільноти. Чи, чим ще ну, ми можемо бути цікаві? Говорили про внутрішню академічну мобільність. Ми вдячні вам за те, що ви готові приймати наших студентів на ваших потужностях, але ми теж можемо запропонувати онлайн навчання. Ці пари будуть проходити у другій половині дня, і ви можете отримувати знання від наших викладачів, ну, онлайн і в комфортному, в комфортний час і комфортному форматі для ваших студентів. Серед них є і моя пара, це інтегровані технології навчання, коли ми не просто читаємо лекції практики, а навчання відбувається в форматі бесіди. То дуже-дуже рекламую. І ще я стикнулася з тим, що ну, нам важко самотужки організувати всі процеси на досить високому рівні. Ми пропонуємо зробити такі горизонтальні е, зв'язки між нашими університетами і створити, може, навіть сумісні відділи. От, наприклад, в нас є айтішники, які е, дуже потужні, дуже цікаві, але їх замало.
І е, є е, така от Академія розвитку освіти та бізнесу, яка була м, організована на базі нашого університету. Ми е, зараз розуміємо, що якщо ми, умовно кажучи, поламали Moodle, вони його тут же е, фіксують. В них є потужні сервера в безпечних районах, де вони зберігають, дублюють всю нашу інформацію. Я спокійна, тому що ну, нашу серверну, вона десь там в Криму зараз. Ну, ви розумієте, що так е, сталося. Вони прикрутили Big Blue Button до е, Moodle, тобто я зайшла на пару, я з- поставила на запис, я не думаю про те, що там в Zoom мені щось записувати, викладати, не викладати, і як це донести до студентів. Все зберігається автоматично. От, і е, зараз ми працюємо над створ- створенням нового порталу. Це буде не сайт, а портал. І знову ж таки ми можемо робити це разом, для кого це актуально, дійсно, от розробка нового с- е, сайту. Ну і тут е, є певна кількість регіонів України, в яких е, заклади яких долучені до цього проекту. І ще одне е, таке е, пропозиція. В нашому університеті працював технопарк «Текстиль», який був організований ще до дві тисячі чотирнадцятого року. І зараз ми думаємо про те, що потрібно відкривати науковий парк. Ну і, звичайно, що запрошуємо партнерів. Дякую дуже за увагу. І я почала з того, що е, подякувала пану Грешті за те, що він сьогодні нас запросив. А закінчити я хочу, побажайте мені, будь ласка, нову синергію, про яку я говорила, за вашою участю відкрити за рік на березі Чорного моря. І давайте в українському Криму, безпечному українському Криму. Дякую дуже за увагу.
Щиро дякуємо, шановна пані Олено. Звичайно ж, бажаємо синергії і відкрити саме на березі українського Криму.